Друзі, привіт! Сьогодні хочу запропонувати дуже смачну або вечерю, або обід. Цей рецепт дешевий, ситний і дуже смачний. Що нам потрібно для цієї страви для початку? Нам потрібно нарізати цибульку кубиками. Ось такими великими кубиками нарізаємо цибульку. Обережно на пальчики, щоб ви не порізалися. Сковорідку ставимо на вогонь, сюди вливаємо олію без запаху. От, зробимо більший вогонь та висипаємо сюди цибулю. Моркву натираємо на грубому терку. Також сюди додаємо моркву. Сюди додаємо кусочок масла і це все обсмажуємо.
Поки смажиться цибулька з морквою, зробимо тісто.
У мисці у нас вже є просіяне борошно. У горнятку розбиваємо яйце, додаємо сюди олію, додаємо сюди сіль та це все перемішуємо, щоб жовток розійшовся. До повного наливаємо воду. Виливаємо у борошно та замішуємо тісто. Тісто замішуємо, воно повинно бути таке, як на вареники. Точні всі інгредієнти я напишу в описі та в кінці відео. Тісто ми швиденько замісили. Ось таке воно м'ягеньке. Ставимо у кульочок і нехай відпочиває. Смажену цибульку та моркву перекладаємо у тарілочку. Беремо ось такий кусочок м'яса, це така шинка, свинина. Ви беріть м'ясо таке, яке вам подобається. А цю страву я готую на свинині. І ось такими кусочками нарізаємо. Ось такими.
У мене ось отака глибока сковорідка. Робимо сильний вогонь, вливаємо сюди трошки олії та викладаємо м'ясо. І його обсмажуємо. Начищену моркву нарізаємо на такі грубі соломки. Ось на такі. Щоб вона добре відчувалася у нашій страві. Картоплю нарізаємо на великі брусочки. Ось отакі. Всього 3 картоплини. Велику цибулину нарізаємо півкольцями. М'ясо обсмажуємо зі всіх сторін. Болгарський перець очищаємо з середини. Ось так. Перець нарізаємо ось на такі квадратики. М'ясо обсмажене, сюди додаємо моркву та картоплю. Сюди одразу йде цибуля та перець. Все, отак розрівнюємо це все. Гарно ми це все солимо. Не забуваємо, що м'ясо у нас не солене, тому трошечки солі потрібно. Перчимо, заливаємо це все водою.
Ось так. Більше води не потрібно. Отак злегка покрило. Накриваємо кришкою, доводимо до кипіння і тоді зменшуємо вогонь і 20 хвилин тримаємо на вогні. Поки в нас тут в каструльці все тушиться у сковорідці, то витягуємо тісто, яке ми спочатку робили, на борошно. Поверхню посипана борошном, тісто м'ягесеньке, і розкачуємо у тонкий пласт. Тісто гарне, гарно тягнеться і дуже зручно і вдало ним працювати. Розкатали тісто дуже тоненько. Сюди викладаємо цю зажарку, яку ми робили на самому початку відео. І це все розподіляємо по всьому тісту. Натираємо по всьому тісту сир, твердий сир. Беріть той, який вам смачніше. Це все закручуємо у рулет, у щільний рулет. Цей рулетик нарізаємо ось на такі маленькі рулетики, десь приблизно сантиметр півтора. О, картопля вже видно, що зварилася. Сюди ми додаємо лавровий лист, перець горошком. У мене ще є такі приправи суміш для овочів та картоплі і овочі. Доводимо таке до смаку. І ще трошечки добавлю сюди солодкої паприки. Можна додати, якщо любите гостру, гостру паприку. І видавлюємо сюди чесничок. Чесничок розподіляємо от посюди, щоб він додав смак всім стравам. І викладаємо наші ось такі рулетики і легенько їх втоплюємо у цьому всьому соці та всій тій воді.
Отут є цибулька зелена, вона така більш грубіша, і зараз додаємо от сюди поверх тих рулетиків.
І от бачите, цю всю красоту ми накриваємо кришкою і залишаємо на 10-15 хвилин.
Пішло. Ось така краса булькає в нас. Посипаємо цибулькою і можна подавати до столу. Це нашу основну страву подаємо до столу. Здаємо ці рулетики, м'яско, картопля, морква, перець. Хочу спробувати рулетик, який він на смак. Смачно. Дуже смачно. Навіть дуже-дуже. І добре, що там є сир. Друзі, така вечеря або обід вам сподобається однозначно. Тому готуйте рулетики, дуже смачно. М'яско м'якеньке, картопля м'ягесенька, нотка перцю, морква смачненька, м'ягенька. Все гарно поєднане. Трошечки цього соку маємо. Небагато, це не таке, як здувка, просто таке щось гаряче. Тому, кому сподобалось відео, робіть репости, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До нових смаколиків, бережіть себе та Україну і мирного неба нам всім.
Ось такий м'якенький рулетик, дуже м'якенький і ніжне тісто. Як його їж, воно дуже ніжне. Хочеться все спробувати. Перець, морква. Дуже смачно. Спробуйте такий рецепт, ви не пошкодуєте.